Тиждень у Ковельській громаді розпочався з жалоби. В останню дорогу провели воїна, ковельчанина, стрільця штурмової спеціалізованої роти повітряно-десантних військ Дениса Віталійовича Андросюка. Хлопець загинув 20 вересня в районі селища Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Вічна пам'ять і шана герою. На 54-й черговій сесії міської ради присвоїли звання «Почесний громадянин міста Ковеля» посмертно бійцям, які загинули або померли під час російсько-української війни. За мужність і героїзм, виявлені у захисті незалежності та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку цього звання удостоєні 14 воїнів Ковельської громади. Загалом це звання присвоїли вже сотні наших земляків. Розподілили ще 5,8 мільйонів гривень з перевиконання міського бюджету. Кошти підуть на підтримку сил оборони та безпеки України. Загалом же з початку року на потреби армії Ковельська міська громада вже виділила понад 64,3 мільйони гривень бюджетних асигнувань. Також затвердили старосту Тойкутського округу. Цю посаду обійматиме ковельчанка Оксана Апатьєва, яка працювала завідувачем сектору ведення реєстру територіальної громади відділу обліку, розподілу та приватизації житла виконавчого комітету Ковельської міської ради. Від Ковельської громади передали для 6-ї роти 14-ї окремої механізованої бригади 5 FPV-дронів. На передову з Ковеля їх повезе військовослужбовець і ковельчанин Артем Віндюк, який служить водієм забезпечення на нулі. Надалі продовжуємо працювати для перемоги нашої країни. За кошти бюджету громади закупили нове навчальне приладдя, яке школярі будуть використовувати на уроках захисту України. Це пневматичні гвинтівки, аптечки, бинти, турнікети, саперні лопати і навчальні гранати. З бюджету громади на це використали 320 тисяч гривень. Уже вдруге в Ковелі провели конкурс «Заклад освіти. Простір якості. Середовище, що належить дітям». У двох турах освітяни презентували аналітичні матеріали та показали роботу закладів наочно. У конкурсі взяли участь ліцеї номер 11, номер 13, а також Зеленський і заклади дошкільної освіти номер 1, номер 8, номер 12. За підсумками переможці отримують грошові премії Ковельської міської ради. Результати оголосять на урочистостях до Дня працівника освіти.